Доброго дня. Ми займаємося композитом. Ось він у нас іде листовими металами. Робимо такі здання красиві. І це все починається.
Щас, щас, щас. Ось такі здання робиться, оце обшивається пластик, а всередині у нього цей арміровка алюмінієм.
Ну, такі деталі заготовки. Вони фрезеруються спеціальним інструментом.
Угу. Угу.
З листа надається люба форма.
Угу.
Матеріал йде алюміній,
Угу. Угу.
внутрі йде пластик, йде алюміній.
І в кольорі, вже фасади вже йде в кольорі, да, необхідному нам.
Так, він йде люба цвітова гама. Знімається пленка.
Це у нас іде як цей, як сірий, такий, як під мармур, да?
Це йде як під бетон.
Під бетон, сірий бетон. Угу, розумію, да. Ну, які твої, ти по чертежу працюєш, да?
Да, все документація, є креслення, йдуть розрахунки і виготовляються деталі.
Угу. Угу. Виготовляється, отак згинається. О, да. Це у нас колона. Колона робиться, обшивається ця кафешка. Ну, це воно зараз плівки, а колір у нього такий під бетон, під декоративку. От. Основний інструмент, який у тебе при роботі?
Фрезер, от стрижна
Угу. Угу.
направляюча, це головний.
Угу. Угу.
Ну і шуруповерт, болгарка і різні такі як штангель, рулетка, це везде необходимо.
Угу. Ну, получается, в основному цей на каркас цей чіпляєте направляючі, да?
Направляючі.
А потім уже на стиках уже скріпляєтесь всіма чи фарбованими цими закльопками, да, я так розумію?
Так, їх ось майже не видно.
Їх майже не видно. Ось, бачите. Ось такі. І чим краще от композит від другого, допустимо, от,
Води не боїться, холода не боїться, він боїться тільки царапин і ударів.
Угу.
І більш нічого.
І доволі так можна так сказати, що швидко він монтується, правильно? Ну.
Быстро монтується, стильно, дорого, багато.
Угу. Хорошо, добренько. Дякую за це інтерв'ю.